Одного ранку маленький хлопчик Тимко сидів за столом, зітхав і бурмотів. Ех, не хочу вчитись. Букви стрибають, цифри плутаються, все нудно. Він закрив зошит, поклав олівець і пішов гратися із машинками. А тим часом у зошиті щось зашурхотіло. Буква А ображено підняла голову. Якщо нас не хочуть учити, то навіщо тут сидіти? Правильно, вигукнула Б і застрибала до краю сторінки. А цифра три крутила хвостиком. Ходімо звідси, у нього жодного прикладу не зроблено. І от хоп, букви й цифри одна за одною вискочили із зошитів. А полетіла на шафу, Б оселилася на банці з варенням, а цифра сім покотилася під стіл і хихотіла. Нарешті свобода! Ввечері Тимко повернувся, відкриває зошит, а там порожньо, жодної букви, жодної цифри, тільки чисті сторінки. Ото халепа, злякався хлопчик. Як же я тепер навчуся писати своє ім'я? Почав шукати, зазирнув у шафу, а там сидить А і бурчить. Ти ж сам нас вигнав, коли сказав, що ми нудні. Вибач, А, щиро попросив Тимко, без тебе я не зможу навіть абрикос написати. Тоді з полиці визирнула Б. Із-під столу вибігли цифри, і всі повернулися в зошит. Тимко сів, узяв ручку і сказав: Обіцяю, більше не буду лінуватися, бо з вами цікаво. І відтоді букви танцювали на рядках, а цифри весело рахували клітинки на полях. А зошити більше ніколи не сумували, бо Тимко став найкращим учнем у класі.